Всім привіт!
Христос воскрес.
Христос воскрес, воістину воскрес. Друзі, підписчики.
Так я не буду.
Приїхав, приїхав до товариша, в нього тут є лошиці. Лошиці походить мама її Новоолександрійка з кінного заводу, а тато її Факір, першерон. Така кобила. Два, два роки буде її у квітні. Та Міша, у квітні два роки. У квітні два роки їй. <laughs> Не смакай, бо Міша не може втримати. Така. А да... Добра лошиця, та й ногу має добру, файну, широка. Скільки?
Має ногу двадцять п'ять має?
Тут болото фест. То Міша може став копати.
Там угорі.
І трохи буде, не буде таке болото, йо-моє. Ну. Вперед фест має. Ну, не потримай.
Так не буду.
Що би ти Та такого поставити все?
Я знаю, потримай малого.
Тако. А всінько йде діло представляти, так?
О.
Ліпше.
Така перста має фест кобила. Ну. Наперед має дужчий Міша, ні, як то та, ні? Буде. Будеш їй давати жеребця тепер десь?
А як вгадати? Може, ще й заскоро, так ще два роки.
Заскоро? А ти вже туту затримав, вже скільки років має?
Та що, та, та затримати, та що то, як на?
А скільки тута років має?
Я ти дай пішов, чи? П'ять років.
П'ять? Така, така кобила напів першерон, напів новоолександрієць.
Має ззаду, то вона е, у колінах має теж такі першерони.
Має, ну. Е, типа волохати?
Ні, ні, гегульки.
З- на задніх ногах?
Так.
Ну, ну, ну. Та,
Видиш?
та на, на, на ноги дивлюся, ну, у факіра вдались. Ні? Лошиці по факіру. Та то вже кобила.
Ну, ходи сюди.
То вже кобилега.
Та вже впрягаєш і їдеш, то вона йде добре.
Ну. А вже.
Але видно, пішла більша доза.
А?
Та де, ні.
Але що я вижу, сам та поправив, так?
Який зад Вася має?
Ну.
А ліпший зад від тої має.
Має, має, добре. Тепер Міша до якогось першерона дати.
Аби увидіти, як наші вищі палили, а як увидіти?
Та як вона буде сі палити, то вона, я думаю, що тобі покаже добре, ні?
Що?
Як вона буде сі палити, то вона добре покаже, що вона палить.
Ти, може така бути, що крита, я на по своїй не вижу.
Ну, а є такі, що, блін, капець, що кару робить.
Люра ти.
Валює стайні?
Та що?
Та у віз не може запрягти.
Я по своїй, наприклад, не вижу.
Тікає до, до коней, типа, рвеся.
Рвешся. А де Гатьова? То вона би до тебе прибігла.
Того?
Так хоче, Гатьов. З лісу втікає, де хоче.
Має, але, але самі копита має вроді чорні, правда, задні.
Звіру. Так.
Копита чорні має, але там.
І має трошки білого тут, вроді, ні?
Але а зверху біле.
Є.
Го, го, Міша, го. Ю.
У ліс пішла та більше в кобилу.
Ну, але має цей, має сиві волоски по собі, а?
Лівий бік взагалі такий сивий багато.
Що, Міша, вона буде шпачка чи що?
Та де?
Узьке має, на, на, і на, на чолі має таке сиве.
Ну, але по, по тілу має, має сивого. Що ведеш там ту? Зараз, зараз татко візьме. Так, а то є
Та де там?
другого, друга Мішова кобила. Кобилі п'ять років. Кобила робоча. Ота кобила вже робоча, роботу має. <clears throat> Роботу має добру. Ще й, ще її Міша жеребцем покриє, то буде. Їй ціни вже не буде, ні, Міша?
А твій тато ще тримає ту кобилу? І жеребна? Де, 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 де? Та.
Та не гони, бо то кара зараз буде.
Ну. Та кобила добра?
Так.
Ну. Кобила добра, Міша?
Та то подобі кобилі, що ти, то то мати є.
Ну.
Мати танок.
Ну.
Широчезна.
Її покриєш тепер, то то буде. Ти моє, моє, моєш ти.
Ну, а якщо вродить, ще вона шесі зробить.
Та.
Я тобі казав пістолета вродив.
Кот.
Вась.
Так, кот.
Лошечку.
Коник, коник.
Тепер її покрити жеребцем, то то буде. Будеш мати на, на другий рік два, два лошета добрі. Одну і другу. А?
А він так вийшов.
Зараз десь я буду нечисті всі.
На руки, так? Зараз, зараз татко візьме, почекай. Трошки. Постій тут, во, добре? Така кобила. Май, ма, маєш, Міша, добрі коні.
Хіба робота.
Хіба роботи.
Може продаєш, Міша, ні?
Може, продаєш, Міша, а?
Що продавати? Нема що ще продавати.
Та як нема що, дивися. Робоча кобила, але якраз
Що робити? Що, що, що продавати?
хто, хтось би купив, то би, то би сі не натішив собі, як має.
Шукає тепер мужик хоче.
Ну.
А що, там вона спокійна, як дитина, що ти?
Мене теж є.
То кобила супер. Ну та дитина, бля.
Кобила має все.
Має і ногу файну під собою.
Ну. Кобила має все.
Так,
Виведеш ще туту по тому.
А?
Виведеш ще туту кобилу, е, лошичку, ну. Виведеш?
тут тут пішов.
То капішон, так?
Але тут.
А завжди літати я оків все одно. Що ти не говориш?
А?
Не говориш.
Та виведеш.
А?
Виведеш.
Може, а де лошицю продай?
Так, я теж маю.
Яку? Ну, Та і що, що заробиш?
Як що зароб?
Ну що заробиш?
Зароб?
Так. Що треба підгодувати, аби щось було? Аби щось то продати, там докласти, те щось би купити, якусь якоїсь, блядь, жеребці.
Хоч жеребці?
А щось, я знаю.
Та ти, ти сі боїш кобили виводити, ти будеш жеребці водити, ага. Ні, Ти, ти, його, ти його не виведеш з стайні жеребці.
Заводи, заводи.
Я найму, найму людину, щоб я ходити.
Ото.
І поставив на- до шиї прив'яже блок бетонний. <laughs> Не міг голову підняти. Та все.
А то я що виводити, а що там, то, то блядь,
Та ти мав жеребці, йо-моє, Міша, та ти мав жеребці?
червона, ну.
Дво, двох жеребців мав. Ну.
Каучу зробив конецько фест.
Який той, що Міша продав?
Він десь потужніше від кобили став, напевно.
Та він мав ногу грубшу від кобили.
І був, блядь.
А наш ти його продав? Та ти би робив, роботу зараз робив, блін, капець.
Та яку роботу? Пас.
Пас би?
Та би літав тому по полю за ним. Та жеребці треба тримати в стайні, хлопці. Або в файні загорожі.
Так, я теж маю тобі.
Та болото я знаю і що робити. Та став паузу.
Веде. Має Міша, має Міша ще таку лошицю.
Я!
Лошиця по тому, як він. Як той сі жеребець називає, Міша?
А я не знаю,
Совєтський, не совєтський, як то?
Та він не совєтський, він Володимирович. Той.
Як то Коля казав?
він якось наш, він не совєтський.
Володимирович?
Ні, Коля якось казав. Е,
Та ти кажеш гонити, а дикати.
А вже ще трохи набігав.
м, але лошиці буде добра теж.
Тоже Міша вже відходить. Та вона листи мала чоловіче, я ти кажу, з неї фулькоті летіли.
Наша день стала паршива, якісь таке місце, що було підкинуто.
Е?
Знаєш, як за хвіст зачухала?
Ну.
Каже, воює. Вийшла ге, ге, старий кінь.
Оди двісті за, за малим. Або ходи сюди, отут спереді катастрофа. Ходи сюди. Стій, стій, стій там, Міша. А, ну, а лошиці скільки часу?
Які наперед має.
Скільки часу лошиці?
Рік буде.
Рік? Та? Ага. Та лошиці добре, добре. Міша, покриєш, то ті дві кобили, ти на другий рік вже повна, повна стайня кон.
Весь на шию почала вичухувати.
Ну, повна ста, стайня, стайня коней буде.
Та зразу твого електропастух.
Ти,
Що би то було, що би?
Не тут, в загальному тому.
ти їй що давав гель?
Та. Два рази.
Два рази?
Що другий раз вже не виходило, чи все.
А виходили глисти, видів?
Перший раз так, другий раз.
Та бо вони виходять, а тоді сі лишають е, ті личинки.
Ліченки.
Коли ти не тиво, другий раз не проглистував, з тих личинок виходять і, да, і далі, типу, вона заглистована.
Другий раз не
А так ти е, її про, проглистував,
Там ти воно вбило другий раз.
Буває їх.
Ні. Ти, ти проглистував, і вони цей.
А личинки ти не видиш. Мирай.
Другий день, ну, на другий раз то вже з тих личинок виходить хробак, а вони ще не встигають личинки відложувати. І ти вже другий раз їх убиваєш.
Має Вася все дві.
Має, має.
Нога обросла, коліно має нормальне.
Має.
Груди файні має. Зад вона мала кругленький зад, елегантський розкол. Того, що вона е, то його.
Ну. А добре, добре, Міша.
Її треба було зразу файно проглистувати
Та що то, я дав осінню був, що то?
і дати січки файні. Такої з муков.
Ну, ну. Ну.
Я був дав їй форшу, вона б мала ліпше бути.
Та то видно зразу по тім, Міш. По шерсті.
Міша, ти будеш фуражувати, <laughs> не, не стайні не виведеш, так?
Нам буде ногу обросло люк елегантську.
Ну.
Вот.
А вона, напевно, ще ліпше від тих буде двох.
Подивись.
Ні.
Добре. <clears throat>
Але тихий, Міша, де?
Грудниці буде добре, теж мати.
Та, та. А ну, подивимося на, на той, де має мантюка.
Низько, низько, нижче очей.
Ну, дивись, як той, як мантюка має низько. То то робота в неї буде капітальна. Диви, як низько, цей, низько мантюка має.
То що буде?
То є на роботу
Мене на практику.
лошечка. Ну тут коні ніякі не продаються, ні, Міша? А? Хіба газона можеш? А газона можеш поміняти на, на, на якогось вогіра, ні?
Ой, паширон.
Ні, може, продаєш, ти зараз познімаємо, ти може хтось буде дзвонити.
Я ще поки не думаю, то що.
Поміняєш на, на якогось коня точно.
Най!
Василько. А ні, на, на, натягни йому шапку.
Що тут буде? Метри?
Добре, добре, лошиці, Міша.
О.
Що, будемо з- той, знімемо газона?
Що? Та що буде знімати, я ще чекаю, я ще не знаю.
То який п'ятдесят третій газон? Самосвал, та, Міш?
А де? Ні.
Ні, бо кузов бортовий, та?
А Вася перста має елегантський.
Ну. Має перса дуже добрі.
О, радянський.
<coughs> Радянський та.
Е, казав Коля, радянський той ваговоз. Вона ота лошиці по радянському ваговозу.
Він. Та він мав щось має під тридцять.
Так?
Жеребець.
Я не видів його.
Та що ти? Він височезний. Там десь під метр сімдесят, під метр вісімдесят висоти. Сім, скільки він тоді казав? сімдесят шість чи що?
Високий?
Що, що?
Висоти.
Метр сімдесят шість?
Ну.
Ого, то, то величезно.
Високий то таке.
Та то тако. Стоїш то такі обля.
Я той, мій, мій такого мені.
Та він вищий від твого. Най, Дмитрику, най. Має зад такий кругленький, має, не є тільки.
Тепер, тепер Міша електропастух, та і собі будуть коні.
Дві, вона, ху... вона є худа, двічі, шия в неї нормальна, Вась?
А з кантаром ні, ніці не лишило, де?
Порвало все.
<laughs> Порозвивало все.
Такий то кантарі, що. Що ти хочеш за е, сто п'ятдесят гривень кантар?
Так.
Та де сто п'ятдесят?
А що ти?
п'ятсот, та?
А?
Скільки дав? п'ятсот?
п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят так, як?
п'ятсот? п'ятсот п'ятдесят.
Ну. Ну, а ти дав було шістсот.
п'ятсот.
Ти п'ятсот дав?
чотириста п'ятдесят казав, дав п'ятсот.
Видиш, Міш?
А він ще з пересилку. Ще пересилку дав, весь, напевно, сотку.
Та якось так? п'ятдесят сім, все.
Ти скільки брав? Три? Три кантарі?
Ні, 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 куди кого це?
То що вже великий четверку, блядь, мав, якась така постійно, блядь. Четверка за, за великий.
Четвірка великий, ну.
Четверка велика. Я то четверка.
Я тройку брав.
Так. А над кілоло ще навіть двойка.
Двойка.
Та вона вже десь має метр сорок п'ять висоти.
Ну, ну високе, високе буде.
Ну.
Що ні?
М- має гоноровий сорок п'ять.
Ну.
Ну мало такий розколок він її взяв, ні, Міш?
Та вона розкол має. Просто е, шерсть має і не видно так.
Ну.
Але розкол є в неї. Добре.
Ще довго він?
Шурін десь виїхав.
Добре, друзі. Будемо прощатися.
А де він їде?
Підписуйтесь, ставте лайки,
То не він.
Є.
коментуйте.
А що таке? А, то Коля ззаду.
Будемо знімати ще багато інтересного.
А може до вас є чи до Івана?
Вчора пасянка була.
Ще проби, ще, ще якісь проби познімаю коней. Всім удачі, до нових зустрічей.
Буде, Міша, заліз.